Вітаю вас! Мене звати Катерина, і сьогодні я буду заготовляти часникові стрілки. Якось один раз спробувала і тепер не можу собі відмовити від таких смачних заготовок. Для початку мені потрібно зібрати свій врожай часникових стрілок і, звичайно ж, його дуже добре промити, щоб не було ніяких там жучків, листячко чи ще чогось. Після того, як я промила стрілки, починаю різати. Я зрізаю трошки кінчик у суцвіття і саме суцвіття, а стебло я ріжу на частинки. Суцвіття я кладу в відро, частини стрілок я кладу у миску, а все інше – це сміття. І ось що в мене вийшло. Стільки вийшло порізаних стрілок, стільки залишків. І ось це в мене суцвіття. Так я його обрізала, кінчики теж обрізала. Все воно тут. Покажу, що я з цього буду робити. Це також не викидаю, дуже класна штука. Отже, перша моя заготовка – це бутони зі стрілок. Я їх просто перекладаю в пакет і кладу в морозильну камеру. Їх потім додаю, коли займаюся заготовкою огірків на зиму. Я їх квашу і туди додаю саме часникові стрілки. Дуже класний аромат. Друга моя заготовка – це просто перекручені на м'ясорубку часникові стрілки. Я їх кладу по пакетам. Трошки розрівнюю пакетик і потім беру або паличку від суші, або шпажку, як в моєму випадку, і продавлюю ось такі бороздки. Це для того, щоб потім краще воно ламалося і не потрібно було все його доставати, розморожувати. Просто відкрив пакет, відламав шматочок і все. Дуже зручно.
Ось таких чесночних стрілок, просто перекручених, в мене вийшло 4 пакетики. Ось я їх так розділила. Зараз положу в морозильну камеру і буду приступати до останньої заготовки.
А це моя третя заготовка, і з нею я наплакалась досхочу. Бо потрібно було натерти цибульку. Я її терла вже останню, дві половинки терла, просто закриваючи очі. Ось, також мені потрібно буде порізати кріп, я його ріжу дрібненько. Всі інгредієнти кладу на око приблизно. Отже, змішую я часникові стрілки, кріп, туди додаю цибулю віджату і також туди додам приблизно 600 грамів солі на таку кількість зелені. Все це ретельно перемішаю. На цьому етапі і цю заготовку можна покласти в морозильну камеру, але я зроблю трошки інакше. Я її буду висушувати, це в мене буде чесникова сіль. Можна сушити в духовці при відкритих дверях, десь на температурі 50 градусів, годин 5, можливо більше. А я буду сушити в дегідраторі. Я так от розкладаю не дуже товстим шаром. Я не буду сушити в будинку, буду сушити на вулиці, бо дуже різкий запах. Буду ставити температуру 60 градусів і залишаю на ніч. Ну що, ось минула ніч, і зараз я покажу, що в мене вийшло. Ось так, подивіться, вона гарно просушена, суха вся. Тепер її треба ще відідрати <laughs> від цієї сітки. Але це вже друга історія. А тепер я її буду перебивати. Її можна перебити або ж блендером, або ж зараз я вам покажу ще один спосіб. Також можна це зробити в ось такій мідній ступці. Але все-таки блендером буде швидше. А, до речі, також можна змолоти на кавомолці. І ось така в мене вийшла третя заготовка. Це буде найсмачніша чесникова сіль. Готуйте з задоволенням і до зустрічі в нових відео!